А росіяни знають, за що вони воюють? Агресія Російської імперії, вона була тому, що вони якби захищали православних. Почасти православних, почасти християн. Наприклад, на Кавказі вони захищали християн, грузинів і вірмен. І захопили, це достатньо цікава історія, і захопили Північний Кавказ, де жили мусульмани, тому що треба було дірку пробити і захищати там вірмен і грузинів. І тому треба було автоматично захопити Кавказ, там Дагестан, Чечню, Інгушетію і так далі, і тому подібне, ну, щоб якби допомагати своїм одновірцям. Були і інші варіанти. Ну, безперечно, був варіант Дарданели і Босфор захопити, щоб там вже ніяких християн не було і православних тим більше. Ну, болгарам допомагали, ну, сербам, там, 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 там. На Балканах багато було православних. Ну і, відповідно, значить, вони допомагали православним. Це я розповів про імперію, а потім Радянський Союз, який, очевидно, що ми побудуємо світовий порядок під назвою комунізм. І всі будемо жити в гарних стосунках між собою. Тому треба захопити Україну, Балтію, Польщу, те, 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 і буде нам всім хорошо. Тобто існувала в радянській системі, це проектна система. І вбивства, і масовий терор, і голодомори, і так далі, і так далі. Все було організовано тому, що попереду ми все одно перемагаємо. Комунізм переможе, і вже критиків не залишиться, і тому хто ж нам буде казати: ай-яй-яй, що ж ти повбивав 10 мільйонів людей там чи там. І нема кому це буде казати, тому що панувати буде комунізм на цілій земній кулі, а столиця комунізму буде в Москві, ну і все буде хорошо. А що тепер? Чого ви стрибали і кричали: хто не скаче, той москаль? Тобто оце бомби на нас падають через те, що ми там десь на Майдані щось кричали. Ну, дуже логічно. Що тепер? Просто тому, що ми стрибаємо? Так? Просто тому, що ми хочемо в НАТО, це ж вже не соціалізм, не капіталізм. Тобто нема проекту. У Росії нема проекту. Що вони хочуть? Вони хочуть, щоб людство жило як в Росії. І оце дуже цікавий момент. Бездумність, абсолютно безідейність, безсенсовість, безсмисловість. Просто ми нападаємо, тому що у нас є звичка. Ми століттями нападали під різними приводами. Ми просто воюємо, ми просто вбиваємо. Не через проект, не через те, що тут однодумці, не через те, що там не однодумці. Просто ми вбиваємо, нам приємно вбивати інших людей.